Мої вітання! З вами Дмитро Лашук. Сьогодні я даю вам ранковий комплекс для того, щоб прокинутись і відчувати себе максимально комфортно на протязі всього дня. Повноцінні комплекси, як я і кажу, у мене тільки для підписників, для спонсорів. Посилання, щоб стати спонсором, у опису лише триста гривень за місяць за повноцінне тренування, котре вже п'ятдесят з плюсом. А з вас, як завжди, для підтримки вподобайка та підписка. Ну, а вже ж підписка, щоб не пропускати нові відео такого формату. Нагадую, ми дихаємо тільки через носом. Ми стаємо ось таку позицію, ми виходимо у цуценятку. Руками тягнемось, всю груддю тягнемось до підлоги. Можемо зачиняти очі, так буде краще. Особливо, коли ви тільки прокинулись, це складно робити, тому закрийте очі і відчувайте своє тіло. Ви тягнетесь. Ну, вже ж ви повинні мене бачити, так? Як тільки зайшли в позицію, ви закриваєте очі. Стаєте на пальці, тягнетесь груддю до підлоги. Стегна паралельно підлозі. Вдих. Видих. Потягнулося нормально. А вдих. Видих. Ще потягнулося. Вдих. Видих. Тягнемось, тягнемось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо лікті на підлогу, виходимо у сфінкса. При можливості виходимо у кобру. У кого як є настрій. Сфінкс, кобра. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо, наприклад, якщо ви в сфінксі, ви вирівнюєте праву руку, якщо ви у кобрі, ви кладете лівий лікоть. І тиснемо правою рукою, дивимось дозаду. Тільки не ось так, а намагаємось маківкою витягнутись. І намагаємось дивитися, повернути голову краще, тому що закритими очима. І тримаємо вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стали у сфінкса вже. Тримаємо в сфінксі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Підборіддя тягуємо, не клюємо головою. Видих. Штовхаємось ліктями. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо ліву руку, дивимось через ліве плече. Маківкою тягнемось до неба, не нахиляємо голову, підборіддя втягнути. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз лягаємо, беремося за гомілкостоп і виходимо в лук. Знову нагадую, у нас натяжіння йде завдяки напруженню ніг. І витягуємо себе вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ставимо руки на рівні грудей. Виходимо в боковий прогибчик на правий бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Виходимо, собака мордою догори.
Вдих. Видих. Вдих. Тримаємо. Чуємо своє тіло. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо на лівий прогиб. Вдих. Видих. Чуємо тіло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в горизонтальне положення, тримаємо. Вдих. Штовхаємось руками, спину тримаємо рівно. Якщо складно, на колінках стоїмо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Нагадую, спина найголовніше, щоб рівно була. Якщо складно, ноги зігнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих. Вдих. Коліна торкаються підлоги. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Звичайно, немовля, поставили коліна. І витягуємо спинку. І ось тут ви можете залишитись скільки вам завгодно. Далі десь хвилинку полежати так. І ви можете починати свій день. І будьте здорові!